Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Розпочинаємо ми своє відео із городніх справ. Всі сусіди вже виорали городи. І тепер добралися ми сюди. Саша вже розпочав фрезувати. Будемо садити картоплю, сіяти моркву, бурячки, малину фрезувати. І покажемо вам далі, що вийшло. Навіть зроблю ось так. Яка краса! Все, як на картинці. Лелека ходить. І тепер приступаємо до роботи. Так, дістала я вже своє насіннячко і хочу показати, це іде Голландія. І мені моя тітка посовітувала фірми Садиба, але Віталонга і Шантане. Але немає, де я в які магазини заходила, не можу знайти. Дали мені таку, цю посовітували і ось цю. Також кажуть, що дуже гарно росте. Тут якусь я брала таку ранню, щоб літом їсти, а якусь на зберігання. Капусту, бо щось моя та не дуже так, попробую зразу посіяти під тепличку. Можливо, вже трохи і пізно. І оцю капусту посовітувала теж тітка. Агресор. Також вона йде голландська. О, і каже, що дуже гарно родить, велика. Попробуємо. І зберігається добре. І тут у мене ще всякого насіння, огірочки десь ще взяли. Також ці. Я вже одні посадила, посіяла кавуни також сортові. Це в стаканчики я зараз ще посаджу. Ось, а це будемо сіяти. Ну, редисочка теж каже, попробуйте голландську і побачите різницю. Бо вже мою ту, що я посіяла, вже вона зійшла, щось її під'їло. Вже якісь жучки ще не встигло вилупитися, вже треба, не встигло зійти і вже треба кропити. Ну і все, кормового бурячка ще трохи є. Зараз буду перебирати, що в мене тут ще позалишалося. Гарбуз обов'язково посадимо. Все, будемо пересаджувати нашу розсаду. Покажи. Трошки вона у мене на вікні. Слабенька така, але зараз пересадимо її під тепличку. До свята не встигли. Це різні сорти і, я думаю, буде все добре з нею. Ідемо працювати.
У нас тут своя атмосфера сільська. Кізочка пасеться, дітки собі одіялко, поїли вже попкорн. Ілонка відпочиває, і будемо всі сімейкою працювати. Як добре, що тепленько. Вже курочкам, да? Щось не попіскало все. Добре. Так, іду я ще по насіння. Все, Саша ставить мені дуги на тепличку.
Мам,
І я буду розсаду пересаджувати. Натерла трошки. Ілоночка заснула, і можна тепер швиденько попрацювати.
Якраз тримай, так. Ой, все, молодець. Тримай, тату важко тут.
Я тримаю.
Тримай.
А ну поки давай, мама покаже. Помідори скільки. Ну, тепер розсаджую. І маленькі є, але вони візьмуться. Зараз їм тут буде гарно.
Чекай.
Мамо, я тут можу залищувати?
Не треба там кидати. Так, три рази.
Юлечка знімає. Тато дав по руці сам собі.
Отак десь?
Молодець.
Ще брати?
Ось, ось, дивись. Ми вже садимо перчик. Я посіяла вже моркву. До речі, редисочку мою напали якісь чорні такі мушки. Треба шукати, чим покропити. Цибулька така вже горошок геть зійшов дуже гарно. Оце ще раз пересвідчуюся, що садити треба на початку березня. І посіяла мою голландську моркву. І ось так зараз фотографую, дуже зручно, якщо буде якийсь класний сорт, знайду фото І, до речі, редисочку. По декілька насінинок в рядочок сію редиску. Вона ранньо сходить рано. І потім добре шукати рядочки, коли полоти. Фотографую. І буду далі сіяти таку просту, звичайну, там за 10-15 гривень. Будемо давати козі. Ось так. Ми вже в хаті, будемо обідати. І подивіться, як класно виручають наші заготовочки. 15 хвилин і готово. Я варила куряче м'ясо на супчик. Не встигла я його приготувати, той супчик, трошки відлила і зробила такий бульйончик. І будуть пельмені із бульйончиком. Тому ми зараз швиденько обідаємо і будемо далі до роботи приступати. Дуже класно, що ми наготовили, так? Да? О, ти принесла? Дякую. Все, всім смачного.
Там є цукор.
Ні, нема.
Чу-чу-чуку.
Пельмені, цукор? Так не буває, так не можна. Смакота. Смачно? Сирочок їсиш, так? Сир зараз. Смакота. Поспала дівчинка гарно на дворику. Тепер їсть гарненько. Отак, молодець. Молодець.
Жайка.
Ромашечки всі. Дуже гарно. Все.
Що?
Да.
Десь.
Дивіться, що мама купила, Юлечка, це тобі подаруночок. Посадиш свій горчик і будеш його підливати. Понюхай, як він пахне, це Алісіум. Діночка, ти не хочеш, значить буде Ілонці. І зараз будемо показувати, що мама ще. Дивіться, яких гарненьких мама накупляла. Бачите?
Це мені буде?
Біо. Це тобі, особисто тобі оцей. Це твій. О, зараз будемо садити, я все покажу поближче.
І оце мій?
Ще я не приступила до роботи, а дівчата вже приступили. Носяться своїми вазончиками. Вже їм кортить пересаджувати, виймаємо камінчики. Будемо пересаджувати перші хризантеми, викопувати, а тоді будемо розподіляти, куди що посадити. Виймай, Діночка, камінчики, мурашок злякалась. Такі гарні квіточки в тебе, да?
Да.
І гарні.
Угу. А пахнуть як вони. Ну що ж, приступили ми вже до роботи, і в першу чергу я викопую хризантеми. Я вже розповідала в минулих відео, в минулому році, для чого я це роблю, але, можливо, додавалися нові підписники, то буду повторюватися. Хризантеми я викопую і їх розсаджую по одній гілочці на город, а потім восени вони розростаються гарним кущиком, я їх знов сюди саджу, коли ось ці квіточки вже відцвітуть, і осінню також гарна клумбочка. І зараз ви бачите, як я вже саджу квіти, і я підсипаю в кожну ямочку також купований ґрунт. Спочатку нітромофоскою я посипала весь ґрунт, перекопали гарно, і тепер саджу, щоб гарно прижилися, було добре їм жити, щоб вони гарно квітнули і радували нас. З донечками пересаджуємо їхні нарешті квіточки, Діночкину, Юлічкину. І також сюди в ці мої кашпо минулорічні, що я купила також петунії і пересаджую. Дуже мені сподобалося в минулому році, як все квітнуло, і в цьому році також вирішила це зробити. Тепер все гарно підливаю. І тут я розповідала вам мої плани, що я планую, як ми садили, але дуже погано було чути, тому розкажу вам ще раз так. На базарі не було жовтих віоли, хотіла я жовтенькі сюди, мені так гарно було, але купили білі і петунії посадили. Через одну біленьку, одну жовтеньку. Петунії буду обрізати зараз поки що, а віоли вже не потрібно. Вони дуже мені сподобалися, віоли. Єдине, що якщо відцвітуть, я також їх потім обрізаю літом, щоб не втрачали силу на насіння. Я думаю, багато хто знає, для чого це робити. А тут на цю клумбу в мене інші плани вже. Це я показую, в мене гортензії гарненько проростають, тому що я думала, що вже пропали. Цей кущик такий в мене був до холсти подібний. Я його заберу і сюди посаджу ще третю якусь хвойну рослину і ще в рядочок одну гортензію. А сюди, де біленькі, ще докуплю на наступний четвер квіти, бо в нас в четвер базар. І буде гарно. Ну що, показуємо, що в нас вийшло. Вже прибираємо безлад цей потрохи. Саша прийшов мені на допомогу. До речі, він все гарно покосив, поки ми садили. І гарненький дворик став. Юлічка трохи там садить своє.
А це, напевно, мені дали не петунії, а каліброаху, чи як воно там називається. Оці. Попробую ще них. Але все, я зараз все почікаю. Все пообрізаю. Бо якщо не обрізаєш, то воно не росте так, як треба. А це ампельні. Теж все-все-все буду чікати. Це дівчать, вони, звісно, не дають різати, але ми, може, через 2-3 деньочка, хай вони трохи потішаться. І це почікаємо все. Не треба боятися. І тут також почікаю петунії тільки. Через декілька днів стане маса така і буде гарніше. Йдемо їсти супчик. Оця дівчинка вже дуже чекає нас. Що, ти хочеш їсти суп? Мама зварила гречаний супчик. Ідемо їсточки, все, беру її і йдемо. Позамітати ще і гарно буде. Ну що, наша обстановочка. Ми пообідали. Я вже тут позамітала. Саша покосив на вулиці. Ще треба ту кучку забрати. Тут покосили, тут чистота. І хочу сюди посадити над забором хризантеми, розсадити. Оті ж я викопувала. І зразу будуть на осінь цвісти. Побачимо зараз. І я роблю каву, відпочинемо трошки. І пообрізаю вже ці квіточки.
Не буде видно добре.
Яка краса! Все-таки посадили ми сюди хризантеми. Ось так по одній гілочці розсадила. І ось тут. Мені дуже подобається. Трошки прив'яли, зараз гарно підлємо. І думаю, хочу сюди посадити ще розсаду, що я сіяла ромашки. Ось тут, куди там, де-не-де. Що ти кажеш, погано буде, якщо сюди ромашки?
Ну, да.
Чому?
О, той кущ розростеться, бо і що, де та ромашка буде?
Поки я там кухню господарювала, залишила Саші Ілонку поглядіти, а він вже готує картоплю садити. Все, красота. Сезон розпочато.
Що, Ілонка наблюдає.
І, ну, Ілонка теж з татом садить.
Контролює. Можна робити?
Дівчата гуляють. Будемо садити картоплю, значить. Якраз заглушив, щоб я зняла відео, да?
<laughs> Да.
Так, що ми вже 5 рядочків, 6 посадили. Я тут стою, контролюю, чи гарно все стоїть, накладається. Ось. І все, робота робиться. Дай Боже, щоб виросло, щоб могли зібрати врожай.
Ілонка дивиться, дає нам працювати. Так гарно, скошена травичка, так пахне. Так же ж гарно. Як я люблю, як в дворі покошено, особливо туйки тепер так гарно, деревця. Побілити ще тільки їх треба. Вийшла я ще полюбуватися. Вже сонечко сховалося і бачу, Саша ще працює. Працює до заходу сонця. Прополює туйки, і ми хочемо їх застелити агроволокном, щоб бур'ян не ріс, бо вже дуже заросли. Застелимо і буде класно. Ну і хочу попрощатися з вами вже. Закінчу вже на цьому відео наші труди, нашу працю. Слава Богу за здоров'ячко, за милість Його до нас, що можемо працювати, трудитися. Хай вас всіх береже Господь, все, що ви робите, щоб приносило плоди, приносило вам радість, мир і благословіння. На цьому прощаюся з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.